Вітаю вас, друзі! На цьому уроці ми з вами завантажимо наш додаток Address Book App, який ми з вами створили, на статичний хостинг GitHub Pages. Це статичний безкоштовний хостинг від GitHub, куди ви можете завантажувати свої статичні сайти. Це сайти, які працюють без серверу. Тобто наш випадок під це підходить. У нас немає серверу, немає бази даних, у нас є чисто тільки HTML та JavaScript код. Тому ми можемо це використати. Перед тим, як ми почнемо, впевніться, що у вас на комп'ютері встановлений Git. Це можна перевірити за допомогою терміналу командою git -version. І ви побачите повідомлення, що у вас така версія Git. Якщо у вас Git не встановлений, то, будь ласка, перейдіть на офіційний сайт git-scm.com і завантажте його для своєї операційної системи. Також впевніться, що у вас є зареєстрований аккаунт на вебсайті GitHub, тому що саме туди ми будемо заливати свій код, і саме на цій платформі ми будемо використовувати їх статичний хостинг GitHub Pages. Давайте перейдемо до створення нашого репозиторію на GitHub. Для цього натискаємо кнопку New і вказуємо repository name для нашого GitHub репозиторію. Я пропоную його назвати так само, як ми називали наш application локально на комп'ютері: Address Book App. Вводимо, description можемо пропустити. Тут owner ом вибираєте свій аккаунт. Він публічний, нам readme файл не треба додавати, бо він у нас вже згенерований за допомогою Vite. І тут все ми пропускаємо. Натискаємо Create Repository. Супер! Ми з вами тільки що створили свій репозиторій у хмарі, і тепер ми в нього можемо завантажити свій код. Тут є інструкція від GitHub, як це можна зробити. Якщо ви додавали свої SSH ключі до GitHub, ви можете використовувати метод SSH. Я таке робив, тому я використовую цей метод. Якщо ні, то ви можете використовувати HTTPS, і вам в терміналі треба буде потім ввести свій логін і пароль від GitHub. Я використовую SSH метод. По-перше, нам треба перейти локально в наш репозиторій. Давайте стопнемо наш Vite і проініціалізувати Git в нашому репозиторії командою git init. Все, ми проініціалізували наш репозиторій. Що тепер треба нам зробити? Нам треба додати всі наші файли, бо по факту вони ще не проіндексовані гітом, і закомітити їх. Як це зробити? По-перше, спочатку ми додаємо всі файли через команду git add. Можемо впевнитись, що вони додались. Є staged файли. Тепер давайте їх закомітимо першим нашим комітом. Робимо це за допомогою такого повідомлення, як нам пропонує GitHub. Git commit із меседжем first commit. Супер. Тепер як нам залити наш коміт у репозиторій? Перше, що нам треба зробити, це змінити назву нашої бранчі, якщо у вас вона називається master, на main.
бо це більш новий підхід. І додати команду. Ось цією командою ми зв'язуємо по факту наш локальний репозиторій гітовський з нашим віддаленим репозиторієм на GitHub, який ми створили. Додаємо цю команду і натискаємо Enter. Все, ми їх зв'язали. Тепер запушимо весь наш коміт, який ми зробили, у нашу бранчу main. Бачу, що в мене пішло завантаження, і бачу, що мій код з моєї локальної main гілки потрапив до гілки main в GitHub. Тепер я переходжу в GitHub і перезавантажую сторінку. Я бачу, що в мене є один коміт, тобто я робив одну зміну, і цією зміною, якщо я подивлюсь, я завантажив весь мій локальний код, який був. Можу тут побачити всі ті самі файли, які в мене лежали локально. І таким чином я вперше додав свій код в хмару свого проєкту. Так само ви можете, якщо будете в майбутньому додавати зміни в свій проєкт, так само їх потім додавати до Git за допомогою команди git add і комітити вже в свої зміни окремими комітами. Тепер, що мені треба зробити, щоб не просто завантажити, як я вже зробив, мій код на GitHub, а саме завантажити мій проєкт, як я локально по факту можу ось так його бачити, як мені його тепер завантажити на GitHub Pages. Для цього мені потрібно трохи підналаштувати мій Vite config. Давайте я перейду ще раз в мій код і відкрию файл, який називається vite-config.js. Тут мені треба зробити деякі зміни, base параметр, в який я вказую сюди назву мого репозиторію. Це дуже важливо, щоб коли ми будемо білдити і збирати наш application в мініфікованому вигляді за допомогою Vite, в нас правильно підв'язались маршрути і шляхи до наших скриптів, які лежать в нашому проєкті, по таким шляхам, які потрібні саме для GitHub Pages. І ці шляхи повинні починатися якраз з назви вашого репозиторію, куди ви заливаєте свій код. Тому я сюди його так передаю. Наступне, що мені треба зробити, це встановити npm пакет GitHub Pages, який мені знадобиться для розгортання мого проєкту і деплою його саме через GitHub Pages на GitHub. Давайте відкриємо через npm цей пакет, де він лежить. Він називається GitHub Pages. І я переходжу за посиланням. Тут є інструкція, як його встановити, і ми так само її копіюємо і встановлюємо собі. Цей пакет, який дозволяє нам наші JavaScript проекти задеплоїти на GitHub Pages. І я ставлю цей пакет собі локально. Npm install GitHub Pages save dev. Чекаю, поки в мене завантажиться цей скрипт.
Тепер я повинен додати до мого package.json новий скрипт, який назву deploy. Що буде робити мій скрипт deploy? По факту, все, що мені потрібно зробити, це збілджений Vite мій application задеплоїти на GitHub Pages. Як Vite білдить мій application? Дивіться, все те, що ми робили в папці SRC, воно не мініфіковано і розбито на окремі JavaScript файли, які потім підключаються за допомогою Vite. Як він це робить? Є команда, яка описана в package.json, яка називається build. Давайте спробуємо її запустити. Після того, як команда завершилась, у вас з'явиться папка dist, по факту, куди в нас поклався наш скомпільований проект. В ньому лежить index.html файл, який по факту має в собі посилання на ті дані, які в нас тут лежать в assets. І я бачу, що в assets лежить тільки один скрипт, який мініфікований, який по факту містить весь мій код, який я писав в папці SRC, але він скомпільований і мініфікований в один файл. І якщо ви побачите, тут якраз шляхи починаються з того параметру, який ми додавали в Vite config під назвою base. Тепер мені треба зробити так, щоб ця папка, яку збілдив Vite за допомогою команди vite build, vite build, вона задеплоїлась на GitHub Pages. Для цього я додам ще один скрипт, який назву deploy. Ви можете додавати свої кастомні скрипти і називати, як вам заманеться. Тобто це дозволяє потім їх запускати через команду npm run. По факту я буду робити те ж саме, як робить команда build, тобто vite build. І ще, що я зроблю, я запущу скрипт GitHub Pages. Я йому вказую, яку директорію я хочу задеплоїти на мій GitHub аккаунт. Так як ми зв'язали через команду git remote наш локальний репозиторій з нашим GitHub репозиторієм, то GitHub Pages команда, вона зробить так, що вона задеплоїть мій код, який лежить в папці dist, в окрему бранчу мого репозиторію в GitHub під назвою GitHub Pages. Давайте збережемо і запустимо цю команду. Очистимо для наглядності і запущу npm run deploy. Бачу, що спочатку запускається команда build Vite, проходить час. І бачу повідомлення від команди GitHub Pages, що мій код опублікований. Тепер ще раз перейду у GitHub на сторінку мого репозиторію, перезавантажу і побачу, що з'явилась ще одна бранча. Якщо я в неї перейду, вона називається GitHub Pages, то побачу тут якраз той самий контент, який я бачив в себе локально в папочці dist. Тобто папка assets, index.html файл, і в assets лежить мій скомпільований скрипт. Тепер як же нам зрозуміти, по якій адресі лежить наш сайт на GitHub Pages? Бо по факту хостинг на GitHub працює таким чином, що якщо в вашому репозиторії є бранча GitHub Pages, то GitHub автоматично пробує показати цей контент на своєму хостингу GitHub Pages.
Для того, щоб побачити посилання на наш згенерований сайт, ми переходимо на вкладку Settings, Tab Pages. З'явилася лінка, яка вказує, де саме лежить мій сайт. Якщо у вас вона не з'явилася, то не лякайтесь, почекайте ще там хвилину, 2, 5. Зазвичай буває таке, що вона відразу не з'являється, і потім через якийсь період часу вона тут повинна з'явитися. Код, який лежить в бранчі GitHub Pages, доступний мені по такій силці. Натискаю на ссылку, бачу мій application, який по факту я створював локально. Що ми зробили? Ми по факту його перемістили тепер на хостинг. У вас буде згенерована ваша персональна лінка, яку потім ви можете кидати своїм друзям або прикріпляти куди, де ви хочете показати свою роботу, яку ви робили як фронтенд-розробники. Тут так само ми можемо побачити, що мій application працює, але вже не локально, а на статичному хостингу. Тому вітаю вас, друзі! На цьому етапі ми завершимо з вами цей курс ознайомлення з React. Я дуже радий, що ви були весь цей час зі мною і вчилися чомусь новому. Наостанок скажу, незважаючи на те, що ми тут розібрали, React він набагато глибше, його можна використовувати в дуже великих проєктах і в дуже різноманітних сферах. Бажаю вам успіху у ваших подальших навчаннях у React і до нових зустрічей у нових курсах. На все добре!